четвертого липня, у День Незалежності США, колишня кандидат у віце-президенти від Республіканської партії, губернатор Аляски Сара Пейлін влаштувала власний політичний феєрверк. Вона оголосила про свою дострокову відставку. У той час, як конкретних причин свого рішення Пейлін не подала, чутки про її наміри продовжують поширюватись. Одні припускають, що Пейлін має президентські амбіції, інші ж певні, що вона вирішила повністю відійти від політики.
Я маю намір обрати правильний шлях для Аляски, навіть якщо він здаватиметься нетрадиційним і важким.
I'm determined to take the right path for Alaska, even though it is unconventional and is not so comfortable. With this announcement that I'm not seeking re-election, I've determined it's best to transfer the authority of governor to Lieutenant Governor Parnell.
Оскільки я прийняла рішення не балотуватися на наступний термін, губернаторські повноваження я складаю на мого заступника Шона Парнела.
Самі мешканці Аляски розвиток подій вважають логічним.
Pretty quickly after it, it made some sense to me because she hadn't really seemed to have been focused on our state for a little while in terms of the things we need and what people are interested in.
Коли я почула її заяву, це мало сенс, адже останнім часом вона не дуже концентрувалась на нашому штаті, наших потребах і інтересах. А потім я усвідомила, що навколо неї завжди виникає якась драма, і, схоже, вона живиться від неї.
Um, and then quickly after that, it, it just kind of dawned on me that really it's been one drama after another.
А от політичні аналітики потискають плечима.
Якась дивна заява. Політик, який має намір у дві тисячі дванадцятому році балотуватися у президенти, такого кроку б не зробив.
Втім, багато експертів вважають, що саме наступні президентські вибори є політичним прагненням Пейлін. У дві тисячі восьмому губернатор Аляски раптово увірвалась на політичну арену, коли республіканська партія висунула її кандидатом на посаду віце-президента. Тоді на неї покладались великі надії, адже у перші ж тижні після оголошення рейтинги її напарника, кандидата у президенти Маккейна, стрімко підскочили. Втім, після численних ляпсусів, просто необережних заяв та грубих помилок, вона стала об'єктом насміхань та частою мішенню ведучих політичних шоу, що згодом погоджується чимало експертів і потягнуло на дно кампанію Маккейна.
Єдиний полюс, про який я дбаю, це північний, і той тане.
Тож яку кампанію розпочала нині пані губернатор? Дехто каже, що вона просто втомилась від політики та хоче присвятити себе родині. Крім того, за недовгий період загальнонаціональної слави її родині та штату довелося заплатити досить дорого через ряд позовів, поданих проти неї під час кампанії.
Ми з чоловіком підрахували, що маємо юридичних рахунків на півмільйона доларів.
Todd and I were looking at more than half a million dollars in legal bills just in order
Інші ж кажуть, що Пейлін своїм вчинком намагається уникнути майбутніх скандалів, яких, відверто кажучи, республіканці дозволити собі не можуть. Адже нині партія переживає нелегкі часи, і однією з найбільших проблем є відсутність явного лідера, а відтак і кандидата на наступних президентських виборах. Тому не списуйте з рахунку Сару Пейлін, застерігають аналітики. Адже ризиковані кроки у минулому служили їй на користь. Можливо, несподіване самоусунення від влади є одним із них, кінцева мета якого – звання першої жінки-президента. Втім, деякі експерти шанси на успіх її можливої президентської кампанії вважають дуже малими.
Party was counting on Sarah Palin as their savior to have a chance to win the White House back, I think they were making a mistake.
Якщо республіканська партія для повернення у Білий дім розраховує на Сару Пейлін, вони у халепі. Вона має свої позитивні риси, але у якості кандидата у президенти вона не дотягує.
She has a lot of strengths, but she has not proven she's up to the job of being a strong presidential candidate.
До наступних президентських виборів ще понад три роки, а за цей час багато що може змінитися, у тому числі і політичний статус губернатора Аляски.